Що ж, усіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми збудуємо будиночок у енд стилі. Вибачте, що ви не зможете побачити, як я попав в енд, в мене чогось не збереглися записи, але давайте спочатку зберемо ресурси. Що ж, спочатку нам потрібні ресурси, і давайте здобудемо Endstone і Chorus. Endstone буде для як основний матеріал, а Chorus буде колони і може буде навіть криша. Так, ну ось мої в Енді, тепер треба викопатися звідси і можна здобути вже Endstone. А тепер це все треба перекрафтити. Ось ми будиночок і зробили. Дякую вам за перегляд і підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно.